2 місяці без даху над головою під звичайною плівкою у мокрих квартирах проживають мешканці одного зі столичних будинків. Пожежа на горищі знищила покрівлю, а рятувальники залили водою два під'їзди з першого по четвертий поверхи. Про жах на вулиці Вузовській Наталя Білогурова.
Ось під таким дахом з плівки вже 2 місяці живуть жителі будинку. Будь-який дощ і зі стелі знову ллється вода. Але лише у тих, у кого ця стеля взагалі залишилася. Наприклад, у родини Патиковських від неї лише уламки. Все тримається на цій обвугленій балці, що будь-якої миті може обвалитися.
Мы тут не можем проживать, что тут признано нежилым. Это аварийное состояние квартиры. Тут даже страшно находиться.
Родина живе у друзів, адже в кімнаті гуртожитку, яку їм запропонували, не було навіть ліжка. Свого не мають, все згоріло. А ось пані Ядвіга залишилася у своїй квартирі, хоча та теж в аварійному стані. Пожежа до неї не дісталася, тут все знищила вода. Перекриття в будинку дерев'яні, тому аби висушити стіни і підлогу, доводиться все розбирати.
Я разобрала аж до потолка и сушу, потому что плесень лезет везде. Пересыпаем этот песок, а вот это сейчас хочу все распорки, вот эти досточки, видите, они в плесени, вон там, там, все хочу обработать хлоркой, потому что покупать вот этот препарат для противогрибковый, он очень дорогой для меня.
Жах для жителів четвертого будинку розпочався 28 березня, коли о 6 ранку зайнялося горище. Там напередодні працювала фірма, що мала замінити систему опалення.
Пожежна лабораторія висуває дві причини пожежі. Перша причина – це паління співробітників підрядної організації, яка здійснювала газозварювальні роботи на горищі. І друга, власне, причина висувається – це порушення техніки безпеки при проведенні зварювальних робіт.
Суттєвих збитків завдали і пожежники, які гасили вогонь.
Здесь в подъезде вообще пройти нельзя было, здесь по косточке стояла вода, вода летела очень сильно.
80 ведер воды. Вычерпали, вытащили, вылили.
Все залито, все потолки, обои свисают клочьями, с потолка упали обои, а в маленькой комнате там вообще все обвалилось. Даже спать не на чем, потому что все залито. Я просто прошу помощи.
2 місяці тому жителям пообіцяли найближчим часом зробити хоча б дах. Сьогодні нашим журналістам пообіцяли те ж саме.
Торги через електронну систему «Прозоро». Я думаю, 2 тижні максимум вже будемо приступати до робіт.
За 2 месяца никто не удосужился убрать золу над нами на крыше. И никто не может сказать, есть там ямы, цел там потолок или нет. Или в любой день на этих детей упадет он прямо на голову.
Від міської адміністрації жителі будинку отримали по 5 тисяч гривень на ремонтні роботи. А тим, кому 5 тисяч на ремонт не вистачає чи взагалі не дісталося, запропонували самостійно робити експертизи і звертатися до суду.
Позиватися будемо на керуючу компанію та на фірму підрядника, оскільки і з того, і з іншого боку вбачаємо порушення, що призвели до збитків власників квартир.
Наталія Білогурова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».